Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Трамп може заткнути Кремль за декілька ходів. Перший – примусити до термінового мирного плану, другий – у нього розв'яжуться руки і передасть Україну таку зброю, що росіяни самі благатимуть про перемовини. У той же час, після виборів у США, Курська Білорусь якось не розуміла двіжуха від Патрушева. Привукли всіх і Путіна, двійника, і Медведчука, і Яника Лукашик там пригає на двох задніх. сьоме листопада може стати початком мирних переговорів. Влада в руках Патрушева, пишуть китайські ЗМІ. Путін втратив останні важелі впливу, а після цього його прибрали. Російський генерал звернувся до росіян. Черговий інсайд з високих кабінетів. Патрушев разом з китайцями продумує мирний план, який може повинен влаштувати усіх наших союзників. Реакція України, ви самі знаєте, що писав що Залужний, що Зеленський. Ситуація патова, тому потрібно бути обережними, але колошмарить і саму Росію. Патрушев хоче зупинити війну. Російські військові бунтують, адже їх моментами посилають просто на убій. Від війни утомилися уже усі, і це вже видно по останніх діях. А Курськ остаточно добив віру в російську владу у простих росіян. Пишуть, що борт НАТО, Залужного та ООН прилетів у Москву на перші термінові переговори, двохмісячне перемир'я. Інформація перевіряється. До слова, джерела, пов'язані до людей ТРАМПА, позначають, що Залужний таки буде в Москві в комісії ООН, НАТО та Китаю з арабським світом. Патрушев здає Путіна, закінчує війну в обмін на легітимність. Як вам такі інсайди? Що ж, а хто закінчить війну? Та це команда Залужного і Джонсона, які дуже потоваришували за останній час. Джонсон ділиться з генералом політичним досвідом, а пан генерал військовий в Лондоні сформувалася нова молода команда генерала, який майже сто відсотків піде на вибори з президентом з багажом знань від бригадного генерала НАТО до посла та хорошого друга Джонсонюка Бориса. Ми втратили командувача, втім маємо стальну опору НАТО, пише телеграм-канал «Офісне мишеня», коментуючи зустріч Залужного з генералами НАТО під час зустрічі Туска, Шольца і Макрона. Генерал з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада буде таємною, саме тому Залужний досі не відповів Зеленському на пропозицію посла. Генерал може принести країні більше користі, будучи в НАТО. Потоки зброї. Він, як ніхто інший, знає, що потрібно хлопцям. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на Авдіївському напрямку критична. Генерал зібрав всіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу, не ставити палка в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народи єдиними. Ворог в Москві, в Київ почистимо потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів генералів про те, що буде одним із командуючих НАТО. Іде туди не заради кар'єри, а ради максимальної допомоги України. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для сирської армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть.
Вчасно. Країна понад усе, вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з офісу президента за свою зраду поплатять потім. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.